Вітаю всіх любителів тундри, у нас сьогодні T сімдесят два М два Moderna. І по суті це звичайна сімдесят двійка, але у якої трошки інша Д З Х, і при цьому є тридцятиміліметрова автоматична гармата, яка пробиває близько шістдесяти міліметрів броні, тобто вся легка колісна техніка яка-небудь буде відвалюватись просто за милу душу. При цьому маємо топовий лом на штапна на п'ятсот міліметрів пробиття і, в принципі, здавалося б, усе повинно бути непогано. Але так як це сімдесят двійка, то, звісно, ніякого заднього ходу. Но тим не менш, погнали в бій, подивимось, як вона грається, бо останній раз, коли я грав за совків на десять сім, на Т вісімдесят Б він мені щось не дуже сподобався. Може, мені тоді просто не щастило. Заблокував Сіверськ, розблокував Швецію на свою голову, і от вона відразу мені, ця Швеція, і випала. Так, ось наш топовий снаряд, тапна на п'ятсот сім міліметрів пробиття. Ми майже в дупі списку. Узяв у сетапі ще об'єкт два дев'ять два і зеніточку. Так, мене тут команда підштовхує потрошку. Ну, блін, щось динаміка не вражає. Зовсім не вражає. А теплак... О, так у нас теплак топовий. Наведення в горизонті там близько сімнадцяти градусів, в принципі, нормально, як для совка. У Т вісімдесят Б було трошечки краще. Автомат заряджання такий самий на сім і одну секунди. сім і одну десятих секунди. Так, ну що, я б десь ось тут постояв би. Почекав би тих, що будуть проскакувати, а вони будуть, я думаю. Тут завжди проскакують. Ну да. Йо-майо. І навіть гусеницю не збив, да? М. Але асіст я за Абрамса отримав якимось чудом, хоча я там нічого йому не пошкодив. Дев'яностик там накидує. Треба було й мені разом з ним їхати, напевно. Опа. Ну, привіт. Є таке, ой-ой-ой, як я його жорстко пробив, прямо в дах башти. Оце було прикольно зараз. А до речі, я не пам'ятаю, у Т сімдесят два Б, у нього ж три Б М сорок два, здається, топовий лом, треба буде глянути. Бо, здається, у цього лома пробиття все-таки більше, ніж у Т вісімдесят Б було. Якщо у них лом відрізняється і цей лом більше пробиває, то тоді мій вибір буде однозначно на користь Модерни. А ще мені дуже подобається, як Модерна виглядає ззовні. Прям дуже прикольно виглядає, особливо форма дезехи.
Прям кайф. От що не кажи, ну ззовні танк дуже класний. Блін, у нас вся команда здохла, на це нікого нема, на А нікого немає. В центрі один танк, ну окрім мене. Ммм, це мені зараз і в жопу виїдуть, і звідси виїдуть. Я не знаю, що мені тепер робить на цій довбаній Швеції. Не дарма вона в мене була так довго заблокована. О, а тут близько в мене танк. І тридцяточкою добити. Я обісрався з пострілом ломом, але тридцяточка сказала, що вона доробить усе далі за мене. Ой-ой-ой, тут танк. Я по звуку не зразу зрозумів. Де він? Ось тут. Іл вісім? Господи. Як би мені зараз не виїхали взад. Поки я тут стою, ремонтуюсь. А, он уже. Уже, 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 блін. Давай ремонтуйся, йопти, та ремонтуйся ж ти там, зенітка. Я не встиг. Блін, трошечки не встиг. Ну і що ви мені оце пропонуєте робить? Точку Б наші забирають назад. Треба, напевно, в сторону А якось їхати. Тим не менш, два фраги, асіст. На карті, яку я зовсім не розумію, як грати, це ще, напевно, і непоганий результат. Там за Б у нас п'яна бійка йде. Що, може об'їхати ось сюди, допомогти нашим на Б? Хоча вони там вроді би справились. А ні, не справились. Ось тут я його чую. І на точку захоплювати він не їде, да? А, його, ха, його БМП-ха добила. Поняв? М-да, ну бій такий, трохи п'яний, чесно кажучи. Щось катаюсь, катаюсь по цій Швеції, ніхіра нікого не бачу ніде. Кругом одні трупи. Ну і зенітки там на респі. Ну, здається, він сюди їде. Угу, і зупинився. Побачив мене чи що. Розвернувся і поїхав кудись фіг пойми куди. Танкону, не танкону? Танкону. Бо це був Мардер із його двадцяткою нещасною. Він не зреагував, птур по мені не кинув. А міг би птуром, хоча, з іншого боку, птуром моя ДЗХ могла б. А, з птуром моя ДЗХ могла б справитися. Ну, принаймні, мені так здається. Ну і все, точки за нами, їх там уже більше половини лівнуло, лишається тільки стояти чекати. А, до речі, що у нас по задньому ходу? Ну да, чотири кілометри на годину, типова сімдесят двойка. О, ніфіга собі, у нас точки падають. А як ви так умудрилися, хлопці? Ви нормальні там взагалі, ні? Це упало, а падає. На точці це таке, як зенітка. По нашому літаку працює, он видно трасера.
Значить, там зеніточка. Ну, зеніточка це теж не дуже приємно, бо зенітки в дах совкам насипають будь здоров зазвичай. Давайте поїдемо на точку С, попробуємо її відбити назад. Так, ну і де тут ця зенітка? Де ця скотина ховається? Точку ми збиваємо, значить вона не на точці. Значить вона десь тут поруч повинна бути. Тільки от де саме, біс його знає. І Б у нас тепер падає. Ніфіга собі в цьому бою ще було все не дуже однозначно. Ха, ну тим не менш. Я думаю, що зараз я точку С захоплю, я думаю, що на Б там он купа про... Ой, противників, союзників стягується. Я думаю, Б вони зараз відіб'ють. І те, що у нас там А падає, то по суті пофігу. А, до речі, і димів у нас багато. В чому ще відмінності, але у нас хоч і багато димів, але у нас всього-навсього два пуски. Тобто ось ми відстрілюємо. А, ні, не два пуски. А чого воно пише одинадцять із одинадцяти? Дивно. Але все одно, подивіться, яка величезна димова завіса створюється. Прям така суцільна широка стіна стає. Прям ціла купа димів у різні сторони відстрілюється, і ти прям можеш цілу вулицю задимити одним пуском. Теж, якби, здавалося б, така дрібниця, да, але дрібниця, яка може дуже суттєво повпливати на хід бою. Тут хтось проскакує, таке як... А, ну вже неважливо. Да. Я її прибив, цю пуму, але її мені вже не зарахувало. Та що ж мені сьогодні так щастить? тридцять восьма паралель. Ще й в дупі списку. На одинадцять сім. Боляче, ну ладно. Ну, в першому бою себе Модерна показала досить непогано. І тридцятка знадобилась, і пожила, і фрагів поробила, і з димами ми розібралися, що і пусків багато, і при цьому димова завіса дуже широка, класна. При цьому у нас є гарної якості тепловізор. При цьому ми навіть якось їдемо вперед, хоч і не найкращим чином, звісно, восьмидесятки вже краще їздять, ніж ми. Але при цьому до модерни в плані її рухливості у мене претензії тільки до заднього ходу, так як це сімдесят двойка, до всього іншого ніби претензій особливих якихось і немає. Ну і лом, лом шикарний по дамагу. Лом тапна мені дуже подобається, як він дамажить, хоч би не зглазить. Ай, ну до речі, так як це у нас сімдесят двойка, то... Хм, а там у нас що відбувається? Біс його знає. Так як це у нас сімдесят двойка, то і кутів униз тут більше. Тут шість, здається, з половиною градусів униз замість п'яти градусів у інших радянських танків, у вісімдесяток. І за рахунок цього місцями все-таки трохи стає приємніше грати. Блін, тут у нас що, китаєць якийсь чи що це? Це таке як Аль-Халід. Ну да, таке як Аль-Халід.
Ай, не можу я по ньому пострілять. Тут мені труп заважає нормально виїхати. О, блін. Бамс. Фуджик відвалився. Там ще один. М-м, мені це все не подобається. Давай-ка задимим тут усе. І поїдемо сюди. Та йо-майо, а? Ага, асіст. Ладно. Що ж ти не захотів, то далі проїхать? Солоденький мій Бігеляйт панзер. Так, давай сюди. Команда здохла вся. Просто вся. На карті, блін, нікого не лишилось, тільки зенітки на респіон. Критичні, блін, ушкодження. А з тридцятки я не можу пострілять по ньому. А так можу. О! <laughs> Ну ладно, мене то вже добили, тут зрозуміло. Тут уже було без шансів, бо команди не лишилось. Але от знову, знову тридцятка мені була в нагоді. Два фраги, асіст. Чесно кажучи, на тридцять восьмій паралелі грати не сильно хочеться, але мені тоді заблокують екіпаж, тому, ну, давайте, напевно, давайте. Зіграємо. На об'єкті ще два дев'ять два. Блін, забув, забув камуфляж поміняти. Ну ладно, пофіг. Да, подивіться на карту. Команда вся зникла просто повністю. Подвічі, потричі поздихали з нулями та й лівнули. Ой, господи, господи, за що мені це все? Привіт, паливний бак, дамаг сто п'ятдесятиміліметрового лома. До речі, да, паливний бак. Ой, довбаний об'єкт два дев'ять два. Ну і що, Аль-Халід зараз мене просто приб'є, да? Да, вся команда лівнула. Більша половина. Дві третіх команди просто лівнуло. Цей про мене не знає, чи що. Ха. О, асіст за Аль-Халіда. Прикол. Його дрон пробив. Я не встигну, мені ще ж перезарядитися треба. Має навіть кулемета нема, щоб йому колеса позбивати. <laughs> Ой, боже. Ладно, давай. Тунгуску. Авіації у них таке ніби й немає, наскільки я розумію. Є тільки наш Мі двадцять вісім.
А можна в дах все-таки заслати фугас, ні? Ну, я йому гармату то зламав. Ну і все. Я на перезарядці. Ой, весело. Це Фудж танкує, ну да. Ладно, з цим боєм усе було ясно, максимально, погнали наступний. Потрапили на Карпати. А, майже дупа списку, здається, двісті сорок. Ну да, да, майже дупа, це сто двадцять ОВ було початкових. Ну, ви знаєте, поки що від Модерни у мене відчуття краще, ніж від ем, Т вісімдесят Б. Не знаю, нічого з собою зробити не можу, поки що подобається більше. Особливо мені подобається тридцятиміліметрова гармата автоматична, яка пробиває шістдесят міліметрів броні. Як же боляче робить вона всяким зеніткам і так далі. Бо двадцятки по дамагу занерфлені, і там шоу Кайлера якого-небудь, шоу всяких французьких двадцяток автоматичних, там усе доволі погано з дамагом, навіть зенітку не вбити толком. А ця автогармата розпилює, будь здоров, мені це прям подобається. І вона окремо швидко наводиться хоча б по вертикалі, ладно, по горизонту вона приварена жорстко, але хоча б по вертикалі вона може швидше наводитись, що теж, звісно, дуже приємно. Мені от цікаво, а де вони всі є? Вони на гору не поїхали чи що? Там на респі їх уже вбивають. Яким чином? Це в минулому бою був турбозлив нашої команди, тепер буде турбозлив їхньої чи що? О, мене хтось опромінював. Задимляємо усе нафіг. Які дими шикарні, яка шикарна димова завіса. Ага, лом пройшов мимо. Прекрасно. Господи, та відчепись ти від мене. Який настирний. Ще раз задимлю. А, слухайте, да, все-таки два пуски у нас. Два пуски і все, я був правий. Зараз заїдемо по повним дими. Да, все, дими є. Опа, а кого це я там бачу? Асіст. Це за Стрітсфордон асіст. Так. Рамса Гол, до побачення. О, тут у нас іще пасажира, я бачу, да? Стоп, почекайте. А, он де воно. На, лови. Без теплака все-таки краще трохи. Добиваємо.
Опа. Привіт. Критичні ушкодження. А з тридцятки зможу я щось якось? Я навіть пробиваю. Блін, задовбав. А в зенітку з тридцятки, ні? Я навіть не влучаю. Блін, <laughs> він мені, він мені зламав димові гранати. І тепер я просто ніхіра не бачу. А я можу зенітку вбити, ні? Да, можу, дякую. Нарешті. Я погано влучав, видно, на дистанції у неї балістика трохи дивна. І тепер я зовсім загубив того леопарда, якого не міг вбити. До речі, про леопарда, якого біса ломтапна не дамажив по ньому. Адекватно. А ладно, тим не менш, чотири фраги, асіст. Має навіть екіпаж увесь живий. Дезеха позлітала, звісно, але вона дала мені можливість пожити, ця дезеха, що безумовно приємно. А десятий? Серйозно? А у нас що, немає ні зеніток, ні хіра? О, ладно, давай я візьму зенітку. Залетів мені. Меверік, блін, з ваншотом. Це що таке? Напевно, на дев'ять кілометрів ця штука не залетить. М-да. Та й лок радару на десять кілометрів тільки. Чи там воно може якось і міняється, але я вже біс його знає. Як воно там міняється? Так, десь. Ага. Оце що таке, біс його зна, да? Я Меверік збив! О-хо-хо! Прикол. І випадково ще одну кинув. Ракету? Ну та пофіг. Я збив Меверік, який був предназначений нашій зенітці. Я врятував життя нашої зенітки. Це наш Мі тридцять п'ять, я бачу на радарі. Опа. Бонжорно. Є. Ой, я знову кинув випадково ще одну. Та якого біса? Щось я місклікаю. Око за око. Отак от. А ти що думав, я тебе не впіймаю за яйця? Впіймаю. Наш Мі тридцять п'ять взагалі, я бачу, нічого не боїться. О, слухайте, ця зенітка ще їздить непогано.
Дай-ка я радар вимкну, щоб не палитись. А десятого я все одно вже збив. Ніфіга! Тут чел чотирнадцять фрагів наколотив. Хо-хо-хо. Цікаво, на чому він був до гелікоптера. Ну, ладно, тут уже вбивати нікого, я думаю, дай бій закінчився, погнали до висновків. Коротше, не знаю, як вам, але особисто мені Moderna сподобалась навіть більше, ніж Т вісімдесят Б. От не знаю, як так, здавалося б, вісімдесятка повинна бути краще. Але у Модерни краще лом, у вісімдесятки на чотириста п'ятдесят пробою, тут на п'ятсот сім. Ну і відповідно нам стало трошки легше справлятися з всякими Абрамсами і тому подібним навіть у башту. Є тридцятка, яка мене сьогодні виручала декілька разів, та що там, практично в кожному бою вона була мені в нагоді, якусь там зеніточку розпиляти чи ще щось типу того. При цьому кутів на, здається, один і два десятих градуса більше, ніж у вісімдесятки, що теж іноді впливає на якихось там схилах. При цьому гарний тепловізор, ну і дуже класна димова завіса. Мені прям супер подобається, як цей танк ставить дими. Прям така широченна стіна, так всього-навсього два пуски, але ці два пуски можуть врятувати життя. Тому Moderna мені однозначно сподобалась. І якби я вибирав танк для постійної гри, то напевно Модерну я вибрав би з більшою вірогідністю, ніж вісімдесят. Якісь от такі у мене висновки. Дякую за перегляд. На цьому у мене все і почуємось у наступних відео. Бувайте!